Привіт, Бог! я Селена Гомес, і зараз ми подивимось на мої образи протягом життя. Нервую. Який кошмар жах. Мені тоді здавалося, що я виглядаю класно. Сором з іншого боку, це все в такому стилі Парамор і Ешлі Сімпсон. Не скажу, що я жалію про цей період. Я просто більше ніколи не хочу це бачити. Я в тому віці сама одягалась, робила макіяж та зачіску. Це помітно. Не знаю. Тоді це здавалось дуже крутим. У мене не було ніяких модних продуктів, і це теж здавалось крутим. Я не мала поняття, що роблю. Так, пам'ятаю, звідчимо ми, ми це обговорювали. Ми з ним трохи посварилися. За багато грудей він просто переживав за мене. Мені 18. це відеокліп для I Love You Like A Love Song. Чесно, я до сих пір вважаю її однією з кращих своїх пісень. Я думала, пройшов мій час засіяти і стати попзіркою, щоб це не означало в моїй голові. Але було весело. Це був перший раз, коли я намагалася одягатися в стилі хай фешн. Жарти тому, що це не хайфеш. В юному віці мене дуже надихала Тейлор щодо образу та одягу на сцені. Зараз я б не. ви мене такою не побачите. Так, це була дуже захоплююча глава в моєму житті. Я знімалася у фільмі «Відв'язні канікули. Пам'ятаю, що я тоді з головою занурилася у акторську гру. Я дійсно зосереджувалася на тому, щоб зіграти як треба. І там не було такого, що типу о я така сексі. Звісно, ми там всі носимо купальники. По сюжету це весняні канікули у коледжі. Але мені було зовсім не так страшно, як здавалося спочатку зніматися в таких сценах. Якщо задати пряме питання, чи так молодь проводить свої канікули, то відповідь буде: ми щось перебільшуємо і прикрашаємо. Але так, це був шанс показати людям, що я і на таке здатна. Немає нічого поганого, щоб рости на Дісней, але це абсолютно інший світ. Цей фільм відкрив мені очі. У мене не було такого досвіду в житті, але я отримала його, знявшись у фільмі. Так, але в житті я такого не хочу. Це «Версачі» 2013 на VMA. Чудова сукня, я пам'ятаю, що вперше відчула себе жінкою. Я весь час казала, що виглядаю як мала дитина, та мені і зараз так здається, якщо чесно. Але я пам'ятаю, як приміряла цю сукню, і мій стиліст мені каже не занадто сексуально, я навіть не сумнівалась. Сказала, що ця сукня взагалі не про сексуальність, вона виразна. Я відчувала, що понесу по червоній коврі доріжці дріжці витвір мистецтва цій сукні я подумала щось на кшталт. Так, це воно, це я так. Вера Вонг, медгала 2015. У мене нестабільна вага, і я пам'ятаю, що конкретно в той вечір моє тіло мені зовсім не подобалось, але мені випав чудовий шанс попрацювати над сукнею, яка підходить моєму тілу. Я пам'ятаю, що кінець кінців моя сукня підійшла мені просто чудово. Разом ми дійсно добре поєднувалися один з одним. Я добре в ньому виглядала. Я тоді раптом усвідомила, що мені не потрібно намагатися зберегти тіло 19-річною. це American Music Awards 2015. живенши. Це один з образів, коли я спіймала відчуття, так, це воно. Дуже цілісний образ. Я тоді виконала одну з моїх пісень Same old love». Скажу чесно, виступати ось так з піснею в прямому ефірі дуже важко. Чи я це? Звісно, це можливість поділитися тим, що любиш. До виступів у мене настрій, головне, передати свої почуття і постаратися, а на голосі не зациклюватися. Так. Луї Вітон, 2016. Мабуть, це входить до п'ятірки моїх улюблених образів. Це така простота, але з родзинкою. І результат приголомшливий. не сукні, такий в стилі 90-х, топ шкіряний. А черевики були дуже зручними і при цьому додавали такого гранжу. Це вам не підбори. Цей образ не вимагає майже нічого, тобто макіяжу та зачіски. Мені подобається цей образ, тому що я відчувала, що одягнена модно, але водночас мені здавалося, що це якось занадто. Це 2016 тур альбому Revival. Жінкам дуже важко їздити на тури через необхідність підбирати кілька різних образів, котрі при цьому повинні запам'ятатися. А ще у них має бути комфортно та легко рухатися, виступати. Це був образ на відкриття. Не буду брехати. На нього надихнула Брітні Спірс в Токсік, і я хотіла це відобразити. Костюм, ще у мене інколи я його вдягаю і співаю вдома. Їздити на тур тяжко, але для мене це особливо тяжко. Тому що в таких обставинах я не маю стільки любові, щоб показати її тим, хто прийшов на концерт. Але при цьому кожна секунда, коли ти знаходишся на сцені, це неймовірні відчуття. А мені подобається ой, це на EMA. і на мені сукня від Прада. Це один із моїх улюблених нарядів, тому що я тоді зробила невеликий крок назад від того божевілля, в якому я живу. І я пам'ятаю, що прийшла туди з відчуттям, що відпочила, посвіжила. знаючи, що вперше показую світу справжнє себе. Хотіла щось в стилі Одрі Хеберн. Просте, аж тут не занадто зухвалий, майже ніяких прикрас, тільки одягнувши сукню, я відчула, що готова бути собою, готова подивитися світу в обличчя і назвати своє ім'я. Один з таких моментів, типу, ой, що зараз буде. Я знала, що леді це так сприйматимуть, і коли я одягнула цю сукню, зрозуміла, що цього я й хотіла було приголомшливо. 2017 тисячі я обожнювала цей світер коуч носила його постійно. Це такий, знаєте, образ на кожен день. Я дуже здивувалася, колись такий динозаврик і вирішила, що мені потрібно більше динозаврів. Я пам'ятаю, всі просто зійшли з розуму в житті. Я одягаюсь по класиці, але при цьому я не постійно, і все залежить від того, хто я сьогодні. Я перетворююсь в зовсім інших людей. 2017, обкладинка VOGUE. фотографи Мерт і Маркус. Я відчувала себе дуже впевненою, і вони допомогли мені знайти цю впевненість. Вони витягнули її з мене. Всі говорили типу божественно, чудово, продовжую в тому ж дусі. І... Пам'ятаю, як подумала, боже, хоч би вони не зробили з мене восьмирічну, чи підлітка Я пам'ятаю цю думку, але нічого такого не сталося. Дуже стильно і при цьому сексуально. Я її на стіну повісила, а я рідко так роблю, тому що зазвичай соромлюсь. Але це фото повісила. Воно багато для мене значить, і я в той день ходила на побачення, щоб знову нафарбуватися і не робити зачіску. 2019-й. прем'єра Мертві не помирають у Нью-Йорку. На мені селін. Це теж один з моментів, коли я трохи набрала вагу, і я чесно сказала своїй команді, що не хочу нічого обтягуючого. І коли примірила цю сукню, була в захваті. Звісно, сильний упор на цю область, але я відчувала себе лялькою Барбі. Зніматися у фільмі було класно, дуже весело. Біл Мюрей просто чудовий, я обожнюю його. Він звав мене Гомес. За час зйомок так і не виснив, хто я така. Я була щаслива, я познайомилася з багатьма чудовими людьми. О, так, це Лесет, 2019, такий піжамний лук. З віком я починаю змішувати моду з комфортом, так що під це я взула кросівки. Я Пам'ятаю, поїхала на вечерю з друзями, відчувала себе красунею. Я можу за вечір перемірити 10 різних образів, щоб вирішити, ким я хочу бути сьогодні. А ось і воно 2019 рік. Versace, EMA. повинна сказати, я на них прямо сяю. Відчувала себе в цьому приголомшливо. Я пам'ятаю, що довго продумувала цей образ, приміряла сукню, ми її вкоротили. До речі, мені це сподобалось. Я пам'ятаю, що одразу хотіла знайти такий яскравий, живий образ. Я прийшла з цим до своєї команди, і ми разом його підібрали. Мені подобаються ті, які з грудьми. Отак. так, 2021. Що, гарно рік, де? Чи так собі? Це з мого кліпу на пісню Де у навес на мені Радарт. Тут ти поступово приходиш по старому будинку, можливо, там, де ти виріс, і по мірі цього переживаєш різні складні емоції. Потім в кінці видно, як я звільняюсь від цього тягаря, а потім просто виходжу за двері. у цілому, це ілюстрація до пісні, коли я співаю іспанською. Це дуже особливі відчуття. Я не володію мовою вільно, але я ніколи не забуду звідки я та хто я. Для мене дуже важливо передати ці відчуття за допомогою одягу, музики та чого завгодно. Бувай вог! Дякую, що вирішили послухати мене і трохи присоромити. Надіюсь, вам сподобалося. До зустрічі.